Почалося. Вона заговорила про мужність і зброю. В неї навіть не голос, в неї багатоголосся. Тому, коли вона говорила, мені здалося, що вона взагалі розмовляє сама з собою. Так складаючи свої літери й звуки, що кожне слово спалахувало й мерехтіло. І навіть коли розповідала про ефірні сполуки, здавалося, що переказує Христові муки. Співаючи там, не було зовсім незрозуміло. Як вона хотіла мені пояснити, що в кожному з нас є невід'ємна відвага, що історія – це лише мертві міста і могильні плити, що майбутнє – це чорна земля і червоні метеорити, що любов – це вправи для дихання, побідня справа. А тому потрібно змагатися за можливість разом засинати, ламати ворожі шеренги, за можливість разом прокидатись, лишати разом із нею балкони нічні кімнати, ранити шкіру долонь об залізні канати, цінуючи здатність любити, ніби найвищу здатність. На тій неправді була своя міра. Її чекали попереду радість і вірність, кров запечена на рукаві мундира. Що тримає птахів угорі? Очевидно, віра. Що тримає рибу в ріці? Очевидно, ніжність.